Чому Вілкул гауляйтер?
Это все реально.
Вітаю, друзі! Це Крізаліс, і в цьому відео ми з вами розберемося, хто ж такий Вілкул для Кривого Рогу.
Це ворог мешканців нашого міста.
Голова воєнної адміністрації, голова Ради оборони міста чи все ж таки узурпатор влади та гауляйтер? Відповідь на це запитання буде у кінці відео, тож обов'язково додивіться його до кінця і не забудьте поширити в усіх можливих соцмережах, щоб усі знали правду про гауляйтера.
Ми все знаємо, хто що і хто як, і все.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати за вашу підтримку у вигляді добрих теплих слів та донатів, які ви робите на підтримку автору цього каналу. Без вашої підтримки я би давно припинив свою діяльність і вирішив, що окрім мене, усім іншим байдуже на долю нашого міста. Але ж ні, я бачу, що я не один такий і що нас дуже багато. І це дає надію, що в найближчому майбутньому нас усіх чекають грандіозні зміни, а наше місто почне врешті-решт розвиватись.
По всем направлениям.
Та зміни починаються в першу чергу із нас самих. Бо якщо ми, як і раніше, не будемо цікавитись тим, як керують Кривим Рогом, то керманичі знову почнуть дурити і красти.
Мягко говоря.
Та менше з тим, давайте повернемося до теми цього відео та врешті-решт розкриємо тему, чому Вілкул гауляйтер. Спершу давайте з'ясуємо, що означає це слово «гауляйтер». Посада гауляйтера була створена нацистами Третього рейху у 1925 році. На посаду гауляйтера призначав безпосередньо Адольф Гітлер. Гауляйтер ніс повну відповідальність за делеговану йому частину повноважень. Значення посади збільшилося під час прийняття законів воєнного часу, коли гауляйтери отримували право вирішувати усі питання, пов'язані з трудовою мобілізацією та багато чого іншого. Так а що Вілкул? Обидва Вілкули, і старий, і пристаркуватий, отримали владу фактично незаконно, без участі народу в цьому процесі. Тобто, підкреслюю, ми цих штопаних не обирали, вони самі себе назначили, а іншими словами, узурпували владу.
Так или нет?
Діда Вілкула на посаду виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу протягнула монобільшість міськради, яку створило та утримувало за наш з вами рахунок вілкулівське кодло. Старий дід Вілкул мав би побути на посаді 2 місяці і направити лист у Верховну Раду із вимогою провести позачергові вибори, щоби дати людям право вирішити, хто буде очільником нашого міста. Але він цього не зробив. Як ви думаєте, чому? Я переконаний, що лише з тієї причини, що не хотів втрачати владу та можливість красти і брехати. Адже вибори – це завжди втрати. Треба купувати рекламу, платити політтехнологам, боротися з конкурентами, платити за голоси і усе таке інше. І зараз не 2015 рік. Зараз в кожного є телефон з камерою та нестерпиме бажання прибрати ці старі пики від корита. У Вілкулів є великий шанс не виграти вибори.
Вот это правда.
Тому, власне, дід Вілкул і не звернувся до Верховної Ради, а лиш сильніше прижався сракою до мерського крісла. І тепер, за законом, він має право сидіти в кріслі міського голови, брехати і збагачуватися аж до наступних виборів, які, маємо надію, будуть відразу після нашої перемоги над ідеологічними натхненниками Вілкулів, над рашистами. Тепер стосовно пристаркуватого Вілкула. Чому я називаю його гауляйтером? Давайте розберемося. Для початку з його офіційною посадою у суспільстві. До початку повномасштабного вторгнення Саша Вілкул був темним кардиналом, смикав за ниточки та вирішував корупційні питання, а простими словами, доїв Кривий Ріг в усі доступні і недоступні йому способи. Офіційно Саша Вілкул був активістом громадської ради при виконкомі і від імені мешканців Кривого Рогу, від лиця громадськості мав виносити на розгляд наболілі суспільні питання.
Скатился по всем позициям до самого последнего уровня.
Виходячи з того, що ніякі питання не вирішувались так, як цього прагнуло суспільство, можна сміливо стверджувати, що гівно він, а не активіст.
Спасибо.
Коли ж в наш бік полетіли перші ракети, перед пристаркуватим Вілкулом повстала дилема. Що робити? Воз'єднатися із братами-кацапами та ділити все, що він краде в Кривому Розі, із ними? Чи спробувати створити собі образ героя-захисника? За моєю неперевіреною інформацією, поки Саша думав, до нього вже їхали патріотично налаштовані люди, які, власне, і були вирішальною крапкою в питанні ділитись чи не ділитись із кацапами бюджетними потоками Кривого Рогу. Бля, ті питання будуть купатись чи не купатись. Яка на той момент була перспектива у Саші Ровного? Як ви вважаєте? Я бачу її так. Десятиліття він зі своєю командою створював у Кривому Розі своє маленьке царство, налагоджував роботу по вимиванню грошей з бюджету, будував мафи, отримував відкати від підприємств, які забруднюють довкілля, і мав неабияку владу в місті.
И многое-многое другое.
Адже для багатьох він не хто інший, як вождь. Він альфа і омега. Від його рішення залежало будь-що в цьому місті. А завдяки грошам навіть суди та слідство не допомогли б відновленню законної справедливості, якщо у якогось чесного підприємця, наприклад, віджали б бізнес, що, власне, було багато разів.
Так что вы просто для себя знали.
Лише той цар, який успадкував царство, міг би полишити все і втекти. Але ж Вілкули будували його десятиліттями.
10-12.
Вибудовували ієрархію, вертикаль влади та мають неабияку армію із рабів, що сидять на бюджетній голці і пукнуть бояться, щоб його не розгнівати і не лишитись без мінімальної зарплатні та можливості щось вкрасти на роботі та додому принести хоч шматок мила.
Я не могу сказать, крал или не крал.
Тож для Вілкула перспектива була така: або втікати із награбованим за кордон, або лишатись. У випадку втечі увесь картковий будинок би рухнув. Зеленський би створив легітимну воєнну адміністрацію і назначив би на посаду когось із своїх людей, які б вже замість Вілкулів крали б гроші.
И ты с этим ничего не сделаешь.
При цьому, за законом, повноваження діда Вілкула б припинились, а новоназначений голова отримав би доступ до усієї чорної бухгалтерії. І хто зна, що би з цим зробив би. Тому я вважаю, вибір у Вілкула був очевидний. Треба лишатись і робити усе можливе, аби ніхто іззовні не вліз до влади Кривого Рогу. Саме тому і була створена фейкова військова адміністрація, а разом із тим розгорнута активна публічно-рекламна діяльність із висвітленням в усіх засобах масової інформації кожного кроку гауляйтера. Паралельно із цим, точнісінько як на виборах, вілкули почали активно витрачати гроші на підкуп військових, а точніше на придбання різних необхідних речей як для Кривого Рогу, так і для інших регіонів України. Це, звісно, робилося не від щирого серця, а задля створення ілюзій того, що з паршивої вівці хоч вовни шмат, і що якщо допомагає хоч якось, то це вже добре. Разом із тим, пристаркуватий Вілкул створював свою власну армію та притягував на свій бік усіх, кого ще можливо. Навіть тих, кого ще донедавна він мочив, як публічно, так і в інші способи. Зараз ці люди дякують Сашку за неабияку підтримку та допомогу, а це означає, що його план спрацював на 100%. Да? Але були й ті мешканці міста, кому це все кіно було очевидним та зрозумілим. Наприклад, Володимир Фоміцький, Іван Білоус, Олексій Таймурзін та окремо хочу виділити пані Вікторію Руднік. Активні мешканці Кривого Рогу задовбували усі можливі інстанції запитаннями та зверненнями, що в кінцевому результаті дало поштовх для збудження кримінальної справи по частині 1 статті 353 Кримінального кодексу України на пристаркуватого Вілкула по факту узурпації влади в Кривому Розі.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Для справки, частиною 1 статті 353 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь. Санкції статті – це штраф у 13 420 гривень, або арешт на півроку, або обмеження волі на строк до 3 років, звісно ж, за рішенням корумпованого українського суду.
Ну,
Звісно, маючи купу вкрадених мільярдів, ми можемо припустити, яке покарання понесе пристаркуватий Вілкул. Але прецедент є, і надія на справедливість теж є. Відразу після того, як на Вілкула була заведена кримінальна справа, він злякався і перестав титрувати себе як голова воєнної адміністрації Кривого Рогу. Натомість всюди називає себе головою Ради оборони міста, що так само незаконно, бо така рада в Кривому Розі офіційно не створювалась. Але поки що кримінальної справи немає, тому він себе так називає.
не могу ничего сказать про.
Давайте підіб'ємо підсумки. Гауляйтера назначають на посаду окупанти на захоплених територіях, на тих територіях, де закони держави, до якої вони відносяться, не працюють. Вілкула ніхто із законних керівників України не назначав, але якісь функції він все ж таки виконує. Існує таке припущення, що його на цю посаду назначили у Кремлі. Бо як інакше можна пояснити, що він все ще на свободі і має доступ до стратегічної інформації та вплив на життєдіяльність міста, попри закони України. Ну а якщо ані Верховний головнокомандувач, ані хтось інший не назначав Вілкула на будь-яку посаду, а він все одно ще не за ґратами, то, вочевидь, закони на цій території не працюють. І Україна, як держава, ні на що не впливає в Кривому Розі. Принаймні на будівництво мафів це точно. А значить, умовно, ця територія знаходиться під окупацією.
Мы смогли.
На щастя, це не окупація ворожою армією, але це окупація мафіозним кланом, який за час повномасштабного вторгнення створив та озброїв персональну боєздатну армію. Принаймні, якщо рахувати кишенькових гвардійців-муніципалів, які вступили до лав Збройних сил. Якщо територія окупована, закони не працюють та попри волю народу над цією територією є очільник, то як його можна назвати, якщо не гауляйтером?
Это ж как раз
У вас є якісь інші варіанти, то пишіть у коментарі. Особисто для мене Вілкул – ворог мешканців нашого міста, ворог нашої держави і 100% гауляйтер. Бо ані я, ані мої близькі і знайомі за нього не голосували і не підтримували жодного разу. Таких людей я знаю сотні, якщо не тисячі, хто ненавидить і презирає цю рашистську погань, яка грабує наше місто вже 13 років
10-12.
і ні за що не зупиниться, поки ми гуртом не проженемо цих негідників. Так, я розумію, що це буде важко. На власній шкурі розумію, які наслідки це може нести. Нагадаю, що мене за те, що я виступав проти гауляйтера, захотіли відправити на загибель, незаконно мобілізуючи і не давши навіть до кінця медкомісію пройти. До речі, маю сумну інформацію про рідного дядька моєї підписниці, якого мобілізували за тиждень до того, як мали забрати мене. Він пройшов триденне навчання і відправився на Бахмут. Та по сьогодні з ним немає зв'язку і немає інформації про його долю. Разом із ним, за планом Вілкула, мав би бути і я.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
І якщо б йому вдалося це реалізувати, зараз ви б мене не бачили, не чули. І в Кривому Розі лишився лише хіба що Олексій Таймурзін із блогерів, які інформують суспільство про беззаконня та корупцію мафіозної сімейки Вілкулів. Але як довго Олексій би міг висвітлювати злодіяння перевзутих рашистів, перш ніж гауляйтер Вілкул не вигадав би план, за яким і Олексія би прибрав із інформаційного простору, щоби ніхто більше йому не заважав.
Война все спишет.
Як із цим боротись? На жаль, зараз ніяк. Адже Вілкул не обмежує себе нормами законів, бо має мільярди вкрадених у нас грошей та купу зв'язків. А суди в Кривому Розі, про що я знаю на власному досвіді, такі ж корумповані і гнилі, як і сам Вілкул. Тому ми з вами, прості громадяни без грошей і зв'язків, обмежені рамками законів. Адже мене чи будь-кого із вас з легкістю можуть посадити до в'язниці по будь-якій, навіть вигаданій справі. Ми не зможемо дати хабаря судді більшого, аніж дасть Вілкул.
Больше 2 миллиардов.
Все, що ми можемо, це об'єднуватись, збирати інформацію, розповсюджувати її та сподіватися, що колись таки європейці та американці змусять Київ розпочати та провести нормальну реформу суддів, і правосуддя в Україні не буде порожнім звуком. І лише в той момент ми зможемо прибрати цю гниль із нашого міста. На вибори не треба розраховувати, бо у Вілкулів вже є план, як перемогти та грабувати місто і надалі. Але про це, якщо вам цікаво, я розповім в окремому відео. Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд, лайки та коментарі. Сподіваюсь, ви додивились відео до кінця. Якщо так, будь ласка, так і напишіть у коментарях. Дослівно, я молодець, додивився це відео до кінця і поставив лайк. Ютубу це необхідно, щоб зрозуміти, що вам подобається мій канал, і він тоді почне шейрити це відео серед інших мешканців Кривого Рогу. І тоді ми з вами зможемо згуртувати ще більше людей, а гуртом і гауляйтера легше вигнати. Живіть довго та процвітайте усі, окрім гауляйтерів та тих, хто їм симпатизує і допомагає. Вам я бажаю довічно сидіти у в'язниці, в'язати рукавиці та рахувати за вікном синиці.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.